Сьогодні у випуску. У Кропивницькому збільшилась кількість переселенців з Запорізької області. Нині на Кіровоградщині живуть переселенці з чотирнадцяти областей. Гуртожиток для лікарів облаштовують у Новоукраїнці. Під квартири перебудовують приміщення пункту здачі крові. Половину врожаю соняшника зібрали господарства Кіровоградської області. Зробити це вчасно завадили вересневі дощі.
П'ятеро жінок з Донецької та Миколаївської областей, які приїхали у Кропивницький, прийшли за допомогою у штаб з розселення переселенців. Поліна Семененко добиралася з міста Красногорівка Донецької області.
Ми спочатку потрапили до Дніпра, попереду нас переїжджали також люди до Кропивницького, знайомі, родичі, і вони нам передали цю інформацію, куди можливо приїхати.
Каже, як облаштується на новому місці, буде шукати роботу.
Думала поїхати за кордон, але тут моя мама, бабуся, яка не хоче відпускати, так сказати, Україну.
Міський штаб із розселення переселенців приймає людей цілодобово.
Як тільки люди в'їжджають в Кіровоградську область, одразу на їхні мобільні телефони приходять смски з телефонами наших гарячих, гарячих ліній. Там потрібно, якщо, там прописано, якщо тобі потрібна допомога, телефонуй. Вже телефонують нам, щоб дізнатися, де поселитися, яку там допомогу ми, ми можемо їм надати. Також наші телефони є на блокпостах.
У штабі є кімната, де переселенці можуть пожити день-два, поки їм знайдуть інше житло.
Перепочити, зібратися з силами і зорганізувати далі, там, що, що вони планують робити. Чи поселятися, чи ми переселяємо їх в соціальний гуртожиток.
У цій кімнаті другий день живе переселенка з міста Бахмут Донецької області Наталя Кобицька.
Ми виїжджали, вже було декілька таких попадань, конкретних прильотів. Вже було неможливо там залишатися. Є пропозиції там теж від знайомих, може, я поїду в Переяслав Хмельницький, це під Києвом теж там є наші. Не знаю, ще не вирішила.
За інформацією Лілії Місюні, з початку російського вторгнення у Кропивницький переїхали майже двадцять дев'ять тисяч переселенців з чотирнадцяти областей. Через міський штаб розселили майже сімнадцять з половиною тисяч людей.
Зараз суттєво збільшилася кількість людей, які до нас приїжджають з Запорізької області. От у вересні з Донецької області було п'ятдесят дві людини, зараз в жовтні, ну це тільки півмісяця, пройшло шістнадцять людей. В Запоріжжі, Запорізької області було тридцять три особи за весь вересень, і зараз за півмісяця сімдесят. Ось ми обладнали кухню для наших людей, які тут проживають, вимушених переселенців, придбали побутову техніку. Люди можуть приготувати собі їжу, зберігати їжу в холодильнику, в холодильнику, розігріти собі їжу, якщо потрібно.
Під час повітряної тривоги люди можуть сховатися в укритті.
Це приміщення розраховано на п'ятдесят людей.
Коли <clears throat> у нас тут можуть і діти бути, і батьки, у нас там є вентиляція, також є у нас тепловий вентилятор. Обладнали теплими місцями, ковдрами.
За даними керівниці штабу, нині у кропивницьких гуртожитках і дитсадках можуть поселити сто п'ятнадцять переселенців. Олександр Сметанко, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Ось такий дизельний генератор має одна з кропивницьких лікарень на випадок відключень електроенергії. Він автоматично вмикається і вимикається при відсутності та подачі електрики.
Він підключений як до стаціонарного корпусу, так і до укриття на випадок, коли будуть перебої з електроенергією. Дизельна електростанція має потужність шістнадцять кіловат, двадцять чотири години він може працювати безперервно. Є також ще два бензинових генератора. Вони меншої потужності, але вони також у нас як запасний варіант.
Генератор подає електрику до усіх відділень лікарні та в укриття.
Це кімната для діток, другий етап виходжування. Підключення є генератора до розеток.
Обов'язково повинен бути концентратор кисневий для надання дитині допомоги з киснем, пульсоксиметр, що слідкують за станом дитини, і лініомат, який подає круглодобово інфузію для дітей, щоб дитина отримувала ліки.
У цьому укритті під час повітряних тривог з двадцять четвертого лютого народилося восьмеро дітей.
Є кисень, є підігрів дитячого столику, є обов'язково лампи, є запас і медикаментів, і води на, на випадок, якщо ми тут будемо надовго. Останній раз тут народжували в понеділок, одинадцятого жовтня, під час масованих атак на Україну в одинадцять сорок п'ять тут народилася дівчинка.
Мають запаси води – технічної та питної по двісті п'ятдесят літрів. Обігрівається лікарня власною газовою котельнею. Після вторгнення Росії розпочали будівництво ще однієї котельні.
На альтернативному опаленні будемо опалювати пологовий будинок палетними виробами. Це і на випадок, якщо газ буде дефіцитом у нас.
Добудувати котельню планують до кінця листопада. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький. Усім закладам освіти Кіровоградщини обласний департамент освіти з дев'ятнадцятого жовтня рекомендує перейти на дистанційну форму навчання до поліпшення безпекової ситуації в Україні. Сьогодні з чотирьохсот п'ятдесяти чотирьох шкіл триста тридцять вісім, це сімдесят п'ять відсотків, навчалися дистанційно, двадцять вісім працювали очно, це шість відсотків, п'ятдесят одна школа за змішаною формою, це одинадцять відсотків. На канікулах сімнадцятого жовтня тридцять сім шкіл. Це дані від заступника директора обласного департаменту освіти Володимира Таборанського.
У нас вже другий день поспіль Ми маємо безперервні довготривалі повітряні тривоги, і така ситуація не дозволяє об'єктивно здійснювати навчання в очному або змішаному форматі. Тому, щоб у нас процес не формалізувався, щоб ми не тримали дітей у сховищах по півдня. Крім того, рекомендовано в закладах освіти вжити заходи щодо максимально можливої економії електричних ресурсів, теплової енергії в цей період.
План кімнати: тут знаходиться коридор, по ліву руку буде ванна кімната окремо. Проходимо далі по коридору, буде кухня. Тип квартири буде як сучасний на цьому, проводитися в студії. На цьому, в цій стороні буде спальне місце.
Десять років приміщення в Новоукраїнці, де був пункт переливання крові, пустувало. Нині його реконструюють під квартири для медиків.
Три однокімнатні, одна двокімнатна. Окремі вход, вхід окремий в кожній кімнаті буде. Взагалі планується загородити, поставити забор вокруг, ну, біля цього приміщення, паркова зона виділена буде.
Жити неподалік лікарні важливо для медика, який надає пацієнту невідкладну меддопомогу, говорить акушер-гінекологиня Тетяна Таран. У лікарні працює два з половиною місяці, каже, до десяти разів щомісяця має термінові виклики.
За дев'ять років мені <laughs> трішки гуртожитки вже е, не то що набридли, але, звичайно, хочеться власної території.
Нині жінка живе в селі, говорить, на машині доїжджає до роботи за двадцять хвилин.
За десять-п'ятнадцять хвилин, ну, це максимум, я маю вже бути тут в лікарні, якщо є виклик. Може бути за одну ніч там три виклики, е, може бути за ніч нічого <laughs> взагалі.
У лікарні працюють майже три сотні медиків, з них сорок п'ять – лікарі. Шестеро працевлаштувались впродовж останніх трьох місяців.
Два лікаря-анестезіолога. Це дало нам змогу укомплектувати повністю пост в реанімаційному відділенні. Крім того, в умовах ковіда нам був потрібен лікар-інфекціоніст ще один. Також вона вийшла до нас, молодий спеціаліст вийшла до нас на роботу. Є в нас новий, абсолютно молодий спеціаліст, це лікар-акушер-гінеколог, який працює в гінекологічному відділенні. Потім лікар-рентгенолог з Запоріжжя, я шостий, який також буквально півтора місяці як вийшов на роботу.
Розповідає, як визначатимуть, кого з цих лікарів заселятимуть у квартири першими.
Житло будуть отримувати молоді спеціалісти, які появились протягом самого останнього часу, але по черзі того, як вони приходили в наш заклад охорони здоров'я.
У квартирах, де нині триває ремонт, медики житимуть тимчасово, однак ще не визначили, скільки саме і чи треба буде платити за це.
Можливо, це буде компенсація за комунальну плату, можливо, це буде взагалі компенсуватися з міського бюджету. Ближче до кінця ремонту, потім будемо визначатися з цим.
Каже, на реконструкцію виділили чотириста тисяч гривень з міського бюджету.
Були виділені кошти саме на придбання житла для молодих фахівців. І чотириста тисяч гривень передбачалося на придбання. Е, Але в зв'язку з введенням певних обмежень по оплаті казначейством військовий час, ми просто не могли проплатити навіть квартири. Якби і знайшли їх, і під дитячі квартири, ми б не, не змогли проплатити. Відповідно, після того е, запропонували депутатам виділити кошти саме на відновлення приміщень.
Ремонт планують завершити до кінця цього року. У наступному візьметься за реконструкцію ще двох. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Дуже легке насіння.
У цій агрофірмі з Кропивницького району зібрати соняшник планували до жовтня, завадили дощі. Врожайність цьогоріч нижча за минулорічну, розповідає керівник Юрій Крутько.
Врожай десь тридцять відсотків нижче, ніж в тому році, що був. Ще шістсот гектарів нам залишилося, вже більше, ну, мабуть, одна третина залишилася.
тридцять відсотків зібраного соняшника через надмірну вологість сушили. Якщо цього не зробити, насіння пріє. За нинішньої погоди соняшник на полях вдасться врятувати, сподівається фермер.
Ціна газу така, що нема сенсу його сушити. Благо зараз погода дозволяє збирати його сухим, то ми і не сушимо.
Говорить, ціна на соняшник порівняно з минулим роком впала вдвічі і продовжує знижуватися.
Ціна була п'ятнадцять тисяч гривень, ми довозимо п'ятсот тонн, потім вже ціна тринадцять тисяч. Це багато причин, мабуть, найбільше це тому, що закриті порти і перспективи такої ніхто не бачить для дальнішого вивозу масла. Можна так дійти і до банкротства. Ціни немає і потроху вирощувати собі тільки в збиток, ну, не кожному воно цікаво.
Ціни нижчі через збільшення у два з половиною рази логістичних витрат, пояснює представниця агрохолдингової компанії Марія Сітак.
У нас сейчас в мире, в принципе, недоурожай, да, засуха, поэтому цена, я думаю, будет расти. А то, что вот, к сожалению, касательно наших производителей, получат ли они ту выгоду, которую они рассчитывают, и экономически, чтобы им было выгодно завтрашний день, опять же, выращивать, я не уверена, потому что вот именно затраты на логистику, на доставку очень высокие.
В області три з половиною тисячі господарств зібрали половину посіяних площ соняшника. За підрахунками керівниці департаменту агропромислового розвитку Валерії Фурманової, дефіциту соняшника і олії в області не буде.
Темпи збирання соняшнику значно нижчі, ніж в минулому році, в один і шість рази, тому що це пов'язано з погодно-кліматичними умовами, погодніми умовами цієї осені. Але збирання йде, зараз стоїть гарна погода, господарства масово збирають соняшник в полях, він показує різний діапазон вологості, але відмічають товаровиробники високу маслянистість цієї культури. Врожайність соняшника нижче в цьому році в порівнянні з минулим роком на десять відсотків.
Фермер Юрій Кручков вважає, для повноцінної посівної соняшника у наступному році потрібна допомога держави. Програма пільгових кредитів для аграріїв завершується першого січня. Про нову уряд поки не оголошував. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Юрій Мирошник. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
На цих світлинах дружини, наречені, сестри та діти військових з Кропивницького. Вони учасниці фотопроєкту «За твоїм плечем». Кожна обрала для себе образ чи річ, яка нагадує того, хто на війні і кого вони чекають додому. Ольга на фотографії з трирічною донькою. Вони за столом. Замість чоловіка його силует.
Було в ролі тіні, тому що, хоч він недалеко був, але він подумки був з нами кожен день. І вдень, і вночі, і за столом, і всюди.
Співініціаторка проєкту Рімма Дороганич обрала театральний костюм.
Він актор в мене і грає в театрі Кропивницького, працює. І грає у виставі Назар Стодоля образ Гната Карого. Це його улюблений образ. Чому така ідея? Бо сумую за своєю коханою людиною. Ми разом вже чотири роки. Він пішов ще в лютому, двадцять восьмого лютого він пішов, і до цього дня в нього не було ротації. І оскільки вдома безліч його речей, але його самого вдома немає, от захотілося щось таке подібне зробити.
Світлана Стас на зйомку взяла баян чоловіка.
Він баяніст, він, його всі знають як Ярослав з баяном. Тому навіть довго не думаючи, схватила баян і принесла його на фотосесію. Він був вражений, йому дуже сподобалось. Єдине спитав, ти там з ним обережно, з тим баяном? Ми взагалі-то родина така з гумором, тому ми не розкисаємо, ми все на позитиві, шуточки.
Яна Пшеніцина одружилася з чоловіком під час російського вторгнення. На фотосесії була у своїй сукні та його кітелі. Згадує, як дізналась про весілля.
Сказав, що приїжджай, потрібно, щоб ти була, але візьмеш дві обручки, будемо одружуватись. Хотілося показати такий образ дружини, жінки військовослужбовця. Насамперед для мене це дуже сильні жінки, вони дуже багато морально переживають, підтримують своїх чоловіків і є таким дуже великим тилом для них.
Автор п'ятнадцяти фотопортретів Олександр Майоров. У Кропивницькому світлини протягом місяця можна переглянути в бібліотеці імені Чижевського, потому виставку покажуть у Києві. Анна Добрань, Ірина Полулях, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.